Скандал з файлами Епштейна ще тільки набирає обертів, бо матеріалів така кількість, що сенсаційні відкриття будуть сипатися ще місяцями. Але мене, як завжди, цікавить психологічна сторона питання. В цій справі замішано дуже багато людей, а чим більше людей, тим більше різноманіття. І воно так наче і виходить. Ну, бо є умовний ботанік, інтелектуал, філантроп з незаплямованою репутацією Білл Гейтс, і є умовний Дональд Трамп. Ну, що між ними спільного, окрім влади і грошей, наче їх нічого і не поєднує. Тим не менше, всі ці абсолютно різні люди виявились так чи інакше замішані в цій історії. Найм'якіше, що їм можна закинути, це стосунки з самим Епштейном, абсолютно аморальним чортом. І я сумніваюсь, що для них це було таємницею. Точніше, я впевнений, що не було. Я переконаний, що всі вони були в курсі про вечірки на острові і в цілому, чим займається Епштейн. Ну бо всі ці люди мають владу і гроші, але це ж не окремий вид людей. Вони так само спілкуються, діляться, пліткують, як і всі ми. Тому зі здивуванням я поліз шукати дослідження, наукові теорії про те, що відбувається в головах у еліт. Чи можливо, що вони настільки замкнуті в своєму маленькому світі, що у них викривляється сприйняття реальності, моралі та етики? І я знайшов багато відповідей, багато цікавої інформації. Всім цим я з вами зараз і хочу поділитись. Привіт! Я Роман Кузнецов і я психолог. Це значить, що я вивчаю психологію, тобто читаю дослідження. Тобто я не знімаю відео, в яких я говорю, кажу як психолог і далі розказую якісь свої власні фантазії про психологію. Тобто у мене тут, ну, прям справжня психологія, тож прям по-справжньому підпишіться, якщо ви прям цікавитесь прям справжньою психологією, а не фантазіями людей з дипломами психологів. Є дуже відомий американський соціальний психолог на ім'я Дакер Келтнер, і тема нашого відео – це прям його безпосередня спеціалізація. На основі своїх багаторічних досліджень він сформулював ідею, яку назвав парадоксом влади. Парадокс заключається в тому, що люди часто здобувають вплив завдяки тому, що вміють будувати довіру, співпрацювати, проявляти такт, бачити інших, тобто завдяки хорошим якостям. Але сам досвід влади може запускати зворотній процес. Імпульсивність зростає, самоконтроль слабшає, здатність дивитись з точки зору іншої людини гірше. Келтнер у своїй книзі формулює близько двох десятків принципів влади, як її здобувають і як втрачають. І одна з центральних думок там така: влада у найгірших моментах може робити людину схожою на імпульсивного, нестриманого соціопата. Важливо, це не діагноз, а опис того, як може деградувати поведінка під впливом статусу. І працює це до абсурду просто. Коли людина без влади, вона змушена уважно сканувати соціальне поле. Як хто реагує, що доречно, де межа. А коли статус високий, то як мінімум не треба так старатися. Фокус уваги зміщується з інших на мої цілі. І це не гола інтуїція, це все ґрунтується на емпіричних даних. Серія робіт з дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років показала, що люди з нижчого соціального класу в середньому точніше зчитують емоції інших, а також демонструють сильніші реакції співчуття на страждання порівняно з людьми вищого класу. Знову ж підкреслюю, це само по собі не про патологію і навіть не означає, що багаті погані. Це означає, що соціальне середовище і позиція можуть змінювати налаштування уваги з «ми» на «я». Що ж конкретно показали ці дослідження? Я опишу вам декілька тестів із них. Перший смішний, але класичний тест. Намалювати букву «Е» собі на лобі. У тебе є всього два варіанти, як це зробити. Або під себе, якщо ви це бачите в дзеркалі, або розвернути, щоб її зручно було читати іншим людям. І люди з владою в середньому частіше малювали під себе, не думаючи про це з перспективи інших людей. Наступний тест такий. Людині описують якусь ситуацію. Наприклад, що вона була в ресторані, а там і страви переплутали, і довго готували, і з офіціантом посварився. І оця от людина відправляє про цю ситуацію іншій людині. І там всього дві фрази. Було чудово, просто чудово. Але людина, яка цю записку отримала, не знає жодного контексту, не знає, що було в ресторані. Ця записка – це вся інформація про похід в ресторан, яку вона знає. І учаснику треба було припустити, як та людина сприймає слова із записки, як сарказм чи як щирі слова. І був ще другий варіант. Вечеря насправді була класна. Учасник знову пише ту саму записку, але є нюанс. У того друга, який отримує записку, раніше були погані враження від цього ресторану. Тобто він може за замовчуванням підозрювати сарказм, навіть якщо цього разу все було окей. І знову завдання те саме – вгадати, як він це сприймає, без знання реального контексту. Ну і люди з більшою владою знову в середньому менше думали про перспективу іншої людини, а просто прилипали до контексту, який знають тільки вони. Типу, якщо у мене вечір був жахливий, то й людина в записці це сприйме як сарказм. Ще один, ну, супер простий експеримент – розпізнавання емоцій по обличчям на фотографіях. І знову ж люди з більшою владою робили більше помилок. Наступний тест. Учасникам давали завдання придумати нові назви для трьох категорій: паста, хімічний елемент, знеболювальне. І для кожної категорії давали приклади слів. Це були просто приклади, вони ніяк не впливали на завдання. Але в цих прикладах, ну, припустимо, для хімічних елементів, слова мали закінчення он або іум, ну, типу карбон або геліум, якщо я правильно пам'ятаю елементи. І учасники з владою придумували більше назв, які не повторювали закінчення з прикладів. Тобто влада зменшила ефект «приклад задав мені рамку». Ще один експеримент: дали завдання намалювати прибульця з іншої планети. Половині людей перед цим показали приклад прибулець із великими крилами, іншій половині нічого не показували. Результат той самий, що і в минулому експерименті. Люди з владою менше орієнтувались на приклад і не домальовували крила. Наступний приклад. Всі учасники робили нудне завдання, а потім давали тест, в якому вони мали оцінити це завдання. І одна група отримала чисті бланки, а в іншій групі був, ну, типу не індивідуальний бланк, а начебто його заповнювали по черзі різні учасники. І тому людина отримала бланк, який вже був заповнений попереднім учасником. Насправді ж він був заповнений вченими. І там це нудне завдання було оцінено як «Вау, дуже весело, це наче як складати пазл». І, як ви здогадались, учасники з владою давали результати ближче до групи, у якої бланк був чистим. І нудне завдання вони оцінювали як нудне. Тобто вони демонстрували нижчий рівень конформізму. Ви колись відчували, що ваш мозок – це браузер, у якому відкрито п'ятдесят вкладок одночасно і десь фоном грає музика, яку ви не можете вимкнути? На жаль, це дуже типово для нашого часу, бо ми живемо в епоху хронічного встигання. Ми навчились працювати двадцять чотири на сім, але зовсім розучилися просто бути. Бути із собою, бути з собою. Стрес став нашою новою нормою, але наш організм на це не підписувався. Саме тому я запрошую вас на курс M B S R, програму зниження стресу на основі mindfulness, тобто медитації. Це не про езотерику, це не про дихання маткою чи відлітання в космос. Це золотий стандарт світської, тобто нерелігійної медитації, розроблений у медичній школі Масачусетського університету. Цей курс – це вісім тижнів тренування вашого мозку, яке має таку ж доказову базу, як і тренування ваших м'язів в спортзалі.
Завдяки нейропластичності, тобто здатності мозку до змін, за вісім тижнів ми вчимось змінювати свою реакцію на подразники. Там, де раніше була паніка, чи роздратування, чи злість, з'являється пауза. А в цій паузі ваша свобода обирати, як діяти, а не просто автоматично реагувати. Ви навчитесь працювати з тривогою, емоційним вигорянням, стресовою комунікацією. І вам не потрібно ставати монахами. Вам просто потрібно повернути собі контроль над власною увагою. Це не магія. На курсі ми не вчимось не стресувати, бо це неможливо. Стрес – це нормальна реакція організму, але ми вчимося не дозволяти стресу керувати вашим життям, вашим сном і вашим здоров'ям. Весь курс онлайн, групи невеликі, щоб кожен отримав необхідну увагу. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь і дайте собі шанс нарешті видихнути. Побачимось на курсі. І ще цікавий експеримент. Людям давали завдання підтримати непопулярну позицію і ставили їх в ситуацію дуже обмеженого вибору. Типу, ось ця непопулярна думка, і ти випадково призначений за неї топити, і маєш написати промову. І вимірювали дві речі: відчуття вибору, типу, мене змусили, чи я сам це вибрав, і чи змінилась позиція після виступу. І, як виявилось, люди з владою більше стверджували, що це вони самі обрали цю позицію і частіше перевзувались і починали цю непопулярну позицію підтримувати. Я розказав вам далеко не всі експерименти, це було б довго. Мені важливо було показати їх суть. Але є одна суперважлива деталь, про яку я не сказав. Для цих досліджень не відбирали людей, які реально мають владу, посаду, гроші і так далі. Це були просто рандомні люди. Ви справедливо запитаєте, а кого ж я тоді називав люди з владою в цих експериментах? Вчені використовували праймінг. Це такий психологічний механізм впливу на психіку, який людина не усвідомлює. У учасників різними способами просто намагались викликати відчуття влади. Наприклад, частині групи перед тестами давали завдання пригадати ситуацію, де вони мали якусь владу, контроль над іншими, кимось керували чи оцінювали. А іншій частині навпаки, де вони були підвладними. Або давали завдання складати з літер слова. І одній групі давали такий набір літер, щоб можна було скласти лише нейтральні слова, а інша могла зібрати тільки слова типу влада, контроль, авторитет. І лише оцей праймінг дав абсолютно чітку різницю в результатах. Але важливо проговорити два моменти у зв'язку із отаким от методом. З одного боку, треба обережно екстраполювати ці результати на реальних людей з владою, ну бо можуть бути сюрпризи. А з іншого боку, це навпаки дає нам більш глибоке розуміння, бо виходить, що саме по собі відчуття влади має на людську психіку Доволі універсальний вплив, причому без реальної влади. І, можливо, ми маємо справу саме з якимись базовими налаштуваннями, пов'язаними з соціальними ієрархіями або чимось подібним. Є таке поняття гібрис-синдром. Це синдром гордині, мабуть, це так можна перекласти. Це спроба описати інтоксикацію владою як набутий паттерн особистих змін. Типу, людина, отримавши велику владу і довго її утримуючи, починала переоцінювати себе, знецінювати інших, діяти дедалі більш імпульсивно, ризиковано і самовпевнено, і втрачати контакт із реальністю. Ця ідея цікава тим, що популяризували її лорд Девід Оуен, колишній британський міністр закордонних справ, тобто людина, яка мала змогу особисто спілкуватись з політиками протягом багатьох років. І другий популяризатор – це психіатр Джонатан Девідсон. Зразу скажу, що синдром – це невдале слово, тому що це не поняття із клінічної психології, це не діагноз. Це саме спроба описати набір особистісних змін. Але чи має це взагалі наукове підґрунтя? Не залізобетонне, але ідея перспективна. І є два цікавих дослідження, в якому проводили лінгвістичний аналіз непідготовлених промов політиків і аналізували присутність так званого королівського «ми», тобто коли політик, говорячи про якесь власне рішення, говорить від імені держави, ніби ототожнюючи себе з нею. І дивились на співвідношення «я» і отакого королівського «ми» в мові. І наскільки це співвідношення відрізнялось відносно інших політиків. Я переказав трохи спрощено, бо в одному дослідженні ще аналізували такі слова, як «я впевнений», «я переконаний», а в іншому там ще певні форми дієслів, бо то особливості мови. Але це вже деталі. Так от, в дослідженні чотирнадцятого року аналізували британців Маргарет Тетчер і Тоні Блер, а в дослідженнях двадцять другого року угорських прем'єрів, в тому числі і Віктора Орбана. І в цілому деякі з цих політиків реально показали різницю. Мова в цьому сенсі змінювалась з роками при владі. Орбан в їх числі, до речі. Але варто зазначити, що вибірка дуже маленька і треба вдосконалювати метод і продовжувати такі дослідження. Але є більш надійні дослідження отаких от викривлень в сприйнятті реальності, тільки не про політиків, а про бізнесменів і керівників компаній. І тут досліджувати набагато простіше, бо є наслідки рішень, які легко можна виміряти. Оце лише малесенька частина досліджень, які показують, як зірка в лобі керівника приводить до Рішень. Керівники переоцінюють свої навички, розуміння і тому тупо переплачують. Наприклад, при поглинаннях віддають відчутно більше грошей за ринкову вартість компанії. Або приймають погані інвестиційні рішення. Наприклад, починають інвестувати не раціонально, а тому, що є гроші. Типу, зараз захопимо ринок, і з десяти інвестицій шість роблять у відверто безперспективні проекти. Отже, вкупі все це демонструє нам, що тривалий досвід влади і грошей може викривляти сприйняття реальності. І, як бачите, робить це викривлення кудись в бік нарцисизму. Знайомтесь, це Альберт Бандура. Це людина масштабу, без нього вся б сучасна психологія була би іншою. Він канадський психолог, ніколи не вгадаєте, якого походження цей Альберт наш Бандура. Серед багатьох його абсолютно геніальних теорій є одна, яка називається моральним відстороненням. Теорія дуже проста. У нас є моральні стандарти плюс внутрішні гальма. Провина, сором, самокритика, які зазвичай не дають нам робити відверту дичину. Але мозок уміє ці гальма тимчасово від'єднувати через набір певних когнітивних трюків. І тоді людина може робити те, що ще вчора вважала неприйнятним, і не відчувати себе поганою. В цілому не треба бути Альбертом Бандурою, щоби таку людську здібність помітити. Але його заслуга в тому, що він дослідив і детально описав сам механізм. Ця теорія є частиною його дітища великої соціально-когнітивної моделі. Згідно цієї моделі, ми регулюємо свою поведінку через самоспостереження, що я роблю, самооцінку, це норм або не норм, і самосанкції. Мені соромно, я винен, я себе маю зупинити. І оце моральне відсторонення – це спосіб обійти самосанкції, щоб зберегти образ «я нормальна людина», але при цьому зробити якусь вигідну, агресивну чи цинічну дію. Він сформулював вісім конкретних механізмів, через які оця моральна відстороненість відбувається. Наприклад, моральне виправдання, типу «це задля безпеки країни», або евфемістичне міркування. Не війна, а просто спеціальна воєнна операція. Ну і більшість механізмів насправді можуть безпосередньо стосуватись теми відео. От, наприклад, ігнорування чи спотворення наслідків. Це спосіб знецінити біль жертву. Типу, та нічого ж страшного не відбулось, ну всі ж коханням займаються, та ще й грошей заробила. Ще є приписування провини жертві. Типу, ну, були б вони нормальними людьми, брали б там відповідальність за своє життя, вчились би, працювали, то нічого б такого з ними і не сталося б.
Тому якщо винна жертва, то агресор вчиняє справедливо, так як жертва на це все заслуговує. Ще там є дегуманізація, типу, та вони ж сміття, ніщеброди, маленькі люди. А якщо це якийсь окремий вид людей, то і звичайна людська мораль на них не розповсюджується. Або розмивання відповідальності. Ну бо коли всі так роблять, то й провина ніби як на всіх розмазується тонким шаром. А історія Епштейна вражає своїм масштабом, там дуже багато людей. І є ще порівняння на користь себе. Це може бути щось типу, он той взагалі силою там все робить, а я ж гроші даю, типу, я ще далеко не найгірша людина в цьому світі. Тож Бандура своїми роботами показав, що є механізми психіки, які дозволяють робити аморальні речі в цілому моральним людям. Є спосіб обійти власні запобіжники. Ну і найголовніше, ця модель має велику емпіричну базу. І важливо пам'ятати, що це лише шматочок пазла, який доповнює все, що ми проговорили раніше. Наступна ідея співзвучна теорії Бандури. Ця теорія склалась в психології майже як фольклор, ну бо над нею працювали абсолютно різні, не пов'язані між собою дослідники, тож і автора там немає. Ідея називається моральне самоліцензування. Це такий собі психологічний банківський рахунок моралі. Це коли людина або організація робить щось хороше і потім підсвідомо відчуває, що має право на трішечки поганого. Ну, бо я ж нормальний, я заслужив. Типу, я ж так багато і тяжко працюю на благо країни, суспільства, людства. Я так втомлююсь, на моїх плечах стільки відповідальності, ну я ж заслуговую на невеличкий відпочинок. І таким чином пояснюються якісь аморальні вчинки. І ще важливий момент, оце от аморальне може бути взагалі в іншій сфері, не пов'язаній з оцим от добрим. Тобто це не так працює, що я рятую екологію, тому можу собі дозволити вилити в річку трошки токсичних відходів. Ні, це я рятую екологію, я так втомлююсь, тому можу бити свою дружину вдома. У дослідженнях зазвичай говорять про два механізми морального ліцензування. Перше – це, власне, моральні кредити. Це і є отаке накопичення моральних балів хорошими вчинками, і потім можна їх трішечки витратити. Це якраз про приклади, які я наводив. А другий механізм – це моральне посвідчення, що я не такий. Тут логіка інша. Попередній хороший вчинок стає доказом, що наступний сумнівний вчинок не може бути поганим по суті. Ну, бо я ж не расист, не аб'юзер, не брехун. Типу, вступився в інтернеті за права жінок, тому можу прийти додому і м'яко вказати своїй жінці, що її місце на кухні. І я ж не сексист якийсь, я ж он тільки що буквально жінок захищав в інтернеті.
Все це працює, бо відчуття себе поганою людиною дуже дискомфортне. Ми ультрасоціальні істоти, і у нас дуже сильні соціорегуляторні механізми. А сором чи провина – це саме вони. І коли ви вступаєте в конфлікт із загальною чи власною мораллю або цінностями, то ці механізми активуються. Вони є запобіжниками, тому нам потрібні всякі ментальні трюки, щоб ці запобіжники обходити. А як і для чого у нас розвинулась можливість цих трюків, це тема окремого відео. І воно вийде наступного тижня, але лише для спонсорів мого каналу. Ну, бо я маю їх балувати. І так, ця теорія теж має дуже солідну емпіричну базу. Влада і секс пов'язані. Це не дивно. Це стосується і тваринного світу, це просто біологія. Але експерименти з цього дослідження показали конкретні і дуже цікаві зв'язки. В першому експерименті знову ж використовували праймінг. Дуже швидко, прямо на межі сприйняття, показували слова або про владу, або про секс. Ну і, звісно ж, все це впереміжку з нейтральними словами. Після цього учасники мали якнайшвидше прочитати певне слово, і вчені міряли швидкість, щоб подивитись, чи прискорює праймінг реакцію. Бо якщо прискорює, то це означає, що ці поняття в психіці зв'язані. І ще паралельно учасники проходили дослідження за двома методиками. Перша методика вимірює схильність до домагань, до сексуального тиску, до шантажу, а друга – схильність до агресивного та примусового сексу. І виявилось, що є доволі чіткі зв'язки. У чоловіків, які мають схильність до домагань, між сексом і владою двосторонній зв'язок. А от у чоловіків зі схильністю до примусового сексу лише односторонній зв'язок. Саме влада у них тригерить секс, а не навпаки. Ну і у чоловіків, у яких за цими шкалами низькі показники, взагалі не виявилось зв'язку між цими поняттями. І другий, не менш цікавий експеримент. Був лише праймінг владою, без сексу, а потім учасники мали взаємодіяти з нібито іншою учасницею експерименту. Насправді це була підставна і приваблива дівчина. А потім чоловіків опитували про взаємодію з оцією дівчиною, як оцінюють її привабливість і чи виникає бажання контактувати з нею. Так от, для чоловіків зі схильністю до агресивного і примусового сексу ця дівчина виглядала привабливішою. Тобто праймінг владою отаким чином вплинув на їхнє сприйняття. А оце дослідження в чотирьох експериментах показало, що влада ніби сексуалізує сприйняття. А конкретно у людей в ролі лідера виникає більше сексуальних асоціацій зі словами. Ще вони більше бачать жінок романтично і соціально зацікавленими.
Причому вони частіше вважають, що жінка зацікавлена саме в них, а не просто. І саме оце помилкове сприйняття статистично пояснює більш розкуту поведінку, флірт, підкати і таке інше. Ще один дуже простий механізм – це нормалізація девіантності. Тобто, коли у вас є великий двіж, в якому ви варитесь, то всередині цього двіжу не лише аморальність може бути прийнята як норма, а й норма буде ще й поступово зсуватись. І цей механізм описаний і реальними історичними випадками, і дослідженнями. Тобто теж емпірична база гігантська. Причому в дуже різних ситуаціях і сферах. Наприклад, коли на роботі люди дозволяють собі малесенькі незначні порушення, ну бо так швидше, легше, а порушення не таке критичне, то поступово зсувається сприйняття норми. Є навіть специфічні дослідження конкретно про сферу охорони здоров'я і медицини. І в них показано, як маленькі відхилення від правил і протоколів поступово стають нормою. Ну і є експерименти безпосередньо по нашій темі, експерименти з поведінкової етики. Вони теж показують, як поріг неетичності поступово знижується. І останній страшний, але дуже важливий для розуміння теми момент. Я не знаю, як у юриспруденції, але в психології і психіатрії є розділення між педофілією і сексуальним злочином проти дітей. Педофілія – це конкретний клінічний розлад з конкретними діагностичними критеріями. Заглиблюватись зараз не будемо, але суть і так зрозуміла. Ці люди попаяні саме на сексі з дітьми. Це діагноз. І з усіх таких злочинів лише половина, точніше сорок п'ять-п'ятдесят відсотків, пояснюються саме наявністю діагнозу. А інша половина – це так звані ситуативні злочинці. Тобто там немає конкретної попайки саме на цій темі. Але може бути інший розлад, наприклад, антисоціальний розлад особистості. Або розладів в принципі може не бути, а може бути це якраз про влади, про домінування чи ще щось таке. Отже, який з усього цього можна зробити висновок? Є одне універсальне правило, і ви можете ним користуватись в дев'яносто дев'яти і дев'яти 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 відсотків і ніколи не помилитесь. Якщо ми маємо справу зі складним явищем, а аморальна поведінка – це дуже складне явище, то простої відповіді бути не може. Одного якогось фактору, однієї якоїсь причини, чим це все можна пояснити, не буває. Особливо, коли ми говоримо не про одну людину, а про велику групу людей, дуже різних людей. Тому моє відео далеко не вичерпне, і все, що я сказав, не можна примінити буквально для кожного друга Епштейна. Різні люди, різні причини.
Якісь механізми, про які ми сьогодні говорили, більш широкі, більш універсальні. Якісь же причини треба шукати в індивідуальній біографії. Але загалом впливає дуже багато факторів. І влада, і оточення, і біографія, і біологія. Тож станом на зараз ми точно можемо стверджувати, що дійсно влада і гроші можуть дуже значно викривляти сприйняття реальності. Ну а далі ми лише можемо констатувати, що таке вже відбулось і таке явище в нашому світі можливе. І я думаю, що його будуть вивчати і буде написано багато наукових робіт конкретно про острів Епштейна. На цьому все. Дякую, що дивились і додивились. Обов'язково підпишіться для розвитку каналу, це прям вкрай важливо зараз. Ну і про коментарі, лайки теж, будь ласка, не забувайте. І про спонсорство нагадую, там цікавий закритий контент. До зустрічі!